Почему платежки за февраль за отопление харьковчане получат гораздо меньше, чем за январь? И какие могут быть далее установлены изменения в тарифах, насколько справедливые? Об этом сегодня в программе «Отражение». У нас в гостях Елена Ворона, депутат Горсовета, фракция «Объединение Самопомощь».
Здравствуйте.
Здравствуйте. И Роман Семенуха, народный депутат Украины, фракция «Объединение Самопомощь». Здравствуйте.
Вітаю вас.
Итак, у нас по итогам февраля можно сказать, что уменьшается тариф для харьковчан на отопление у тех, у кого нет счетчиков. Насколько я понимаю, сейчас вот от городской власти мы видим заявление, что добились в основном представители городской власти уменьшения этого тарифа. Но в то же время с вашей стороны мы видели именно с вашей стороны выступление в горсовете по этому поводу. Расскажите, пожалуйста, что случилось, как вам удалось достичь этого, как изменить тариф?
Действительно, пятница прошлой недели была яркая тем, что заместитель городского головы Игорь Терехов заявил, что городская власть добилась снижения тарифов. Заявление, конечно, очень интересное. Добились у кого? Добились сами у себя, потому что коммунальное предприятие – это предприятие, которое принадлежит э, Харьковской громаде. Это управление этим предприятием осуществляется непосредственно э, под руководством мэра города и исполнительной власти города. Как можно добиться снижения тарифа, у кого мы добивались? Этот вопрос остался непоясненным, но мы рады, что произошло изменение. Мы уверены, что результат снижения в платежках в феврале – это тот вопрос, который мы вместе с харьковчанами подняли на сессии городского совета. Это петиции, которые были оформлены о необходимости пересчета тарифов на тепло. Петиция касалась января месяца, но в феврале была та же проблема. И на сегодня мы имеем результат совместных действий депутатов горсовета от фракции «Самопомощь», общественности и СМИ, которые подхватили эту тему, и буквально в течение недели после сессии она активно обсуждалась, и невозможно было не отреагировать на этот вопрос.
А можно назвать сразу цифру, насколько меньше будут тарифы в феврале, чем в январе?
По нашим расчетам, тариф февраля должен быть двенадцать ноль один. Господин Андреев озвучил цифру двенадцать сорок четыре. Пока мы не видели этого расчета, будем ждать. Исходя из средней температуры февраля, по нашим расчетам, должно быть двенадцать гривен ноль одна копейка.
Пане Романе, те, як формувався тариф на теплопостачання у Харкові, що ви можете сказати і чи підіймалося це питання у Верховній Раді?
У Верховній Раді ви знаєте, що питання взагалі формування прозорості тарифної політики на енергоносії, ну, ведеться, мабуть, уже з літа минулого року.
І я загалом хотів би дати контекст, в якому це все відбувається, що перше, нам розказують там з трибуни Верховної Ради, там при звіті уряду, що ми нарешті позбулися енергозалежності від Росії, бо, бо ми тепер буцімто не купляємо напряму газ в Росії, а гордимося тим, що це є реверс з Європи. Справедливо сказати, що реверсуємо, тобто отримуємо з Європи газ, ми теж російського здебільшого виробництва. Тому це є така достатньо умовна штука. Так, за більш за кращою ціною, так, за більш стабільними умовами, оскільки, ну, очевидно, що європейські партнери є більш стабільними і не використовують цей політичний важіль впливу. Друге, ми маємо з вами аномально теплу весну, колеги. Ну, все-таки це треба розуміти. Третє, це тенденція.
І до цього зиму.
Та, третє, ми маємо ситуацію, при якій загалом ціна на енергоносії у світі є, ну, колосальний тренд до зменшення. І, ну, напевно, треба сказати четверте, що дійсно баланс газу в країні змінився. Чому? Тому що Україна, загалом провівши, ну, низку заходів, як на підприємствах, так і серед там інших речей, що ми споживаємо газу не тільки за рахунок аномальної зими, але в принципі споживаємо менше. Так, на жаль, на, на цей чинник також вплинув е, падіння виробництва, що, звичайно, ну, впливає на споживання газу. І все це спричинило те, що ми вимагали в Верховній Раді разом з іншими депутатами е, прозорості, бо людей насправді, ви знаєте, от коли спілкуєшся от на прийомі, людей обурює без, беззастережно великий тариф, але людей найбільше обурює їх непрозорість. Бо за нашими, ну, розрахунками, вони, ще починаючи з жовтня місяця, якщо ми говоримо зараз про тарифи на опалення, вони вже мали бути на дванадцять відсотків. Ну то покажіть людям, зробіть цей процес настільки прозорим, запустіть якісь соціальні ролики, щоб люди принаймні не відчували, що їх дурять. І тут ми повертаємося до цієї ситуації, яка склалася у Харкові, оскільки була, знаєте, така певна розбіжність між позицією ен ка ер е і позицією Мінрегіонбуду, що дало можливості постанову Кабміну десять тридцять сім щодо розрахунку нарахування тарифів частині міст трактувати по-іншому і, відповідно, стягнути з людей зовсім іншу плату. І вже, ну, після нашого наполягання, я дякую Олені і іншим депутатам нашої міськради, які це зробили, і міська влада вимушена була зреагувати, бо це очевидно, але видається питання відкритим. Чому вона не зробила початково цей тариф меншим, розумієте? І зараз, користуючись такою самою системою розрахунку, ну ніщо не заважає зменшити тарифи за січень, чого ми далі продовжуємо наполягати. І так само люди всі запитують, а що буде в березні? Який, ну, спосіб розрахунку буде в березні? Ось що важливо.
Ну, тарифы на э, теплообеспечение в январе, по сути, как оплачено, так и оплачено. Позиция харьковских тепловых сетей на данный момент такова, я правильно понимаю? То есть, что оплачено, уже перерасчету не подлежит, они обратились куда-то в министерство за разъяснениями и чего-то ждут. А что делаете вы?
Позиция харьковских тепловых сетей: январь пока не пересчитываем. То есть они не отказываются, что он не будет пересчитан, но на сегодня результаты э, Заявление о том, что январь пересчитают, мы пока не получили. Ни мы, ни харьковчане. Мы
І більш того, нам
От
считаем это...
відмовили.
кого это заявление нужно добиваться?
Мы считаем, что это в силах харьковских тепловых сетей. Они могут это сделать, не нужно ждать никаких разъяснений ни от Минрегиона, ни, ни от Минюста, я не знаю, от какого следующего министерства мы будем ждать разъяснений. Есть постановление, есть нормативный акт Украины, давайте им пользоваться.
Они признали, что они ошиблись, должны эту ошибку исправить.
Ну, если в одном месяце пересчитали, то, разумеется, должен быть пересчитан и предыдущий месяц.
Правильно я понимаю?
Что складывается сейчас? Ноябрь, октябрь, ноябрь считали по одним правилам, декабрь посчитали по постановлению, январь посчитали по разъяснению и февраль опять по постановлению. То есть сейчас один месяц посчитан не по, не по нормативному документу, он выпадает из общей логики. Хотят его пересчитать в конце сезона, харьковские тепловые сети, не хотят пересчитать, пока они не озвучили свою окончательную позицию, но мы уверены, что пересчет нужно делать своевременно, не нужно ждать конца сезона, потому что люди платят ежемесячно, и они должны не переплатить за отопительный сезон. Если производится расчет в апреле, где эти деньги остаются? На счетах тепловых сетей. А люди уже себе в чем-то отказали, потратили дополнительные средства, оплатили эти платежки. Многие не могут, отказывают себе просто в основных продуктах, хуже питаются только для того, чтобы вовремя оплачивать тепловые и прочие счета, которые получают. Это касается пенсионеров, одиноких мам. Нельзя допускать таких кричащих вещей, которые приводят к социальному, ну, это может быть не взрыв, но социальному негодованию. Нужно делать своевременно, объяснять людям, почему мы так посчитали, и в следующем месяце как будет, и дать возможность своевременно платить правильный, рассчитан, правильно рассчитанный тариф.
Я хотів...
Социальное негодование возможно, если харьковчане узнают, что ка пэ «Харьковские тепловые сети» получило семьдесят миллионов гривен. Это правильная цифра дополнительного дохода за счет того, что посчитали в январь не так, как нужно, а по разъяснениям.
Ага. Ну, ми, ми трохи менше розрахували, але я хотів би додати до того, що сказала Олена, дві тези. Перше, це наша точка зору, точка зору фахівців, до яких ми зверталися. На сьогодні є усі можливості у харківських теплових мереж так само переглянути тариф за січень. Ви питаєте, хто це може зробити, до кого звертатися. У нас є міський голова, у якого є абсолютна більшість, п'ятдесят плюс відсотків партії «Відродження», яку ви згадували, яка абсолютно підзвітна і контрольована будь-яке комунальне підприємство. Я підкреслюю, будь-яке комунальне підприємство. І насамперед, в даному випадку, харківські теплові мережі. Тому в будь-який момент е, харківські теплові мережі можуть вже переглянути е, тарифікацію на січень і дати людям, ну, е, чітке запевнення, що все буде добре, все буде, ну, за такою самою методикою і буде березень.
Задається питання, чому це не робиться? Я так само погоджуюся з вами. Ну, мені іншого аргумента, окрім того, бо отримані додаткові гроші, ви знаєте, що гроші коштують грошей. Зараз ці кошти розташовані в тих чи інших банках, і це величезне питання, чому, тобто де є мотивація? З одного боку, ми бачимо, знаєте, таке демонстрацію бажання боротися за гроші людей, і тут же ми бачимо абсолютне нехтування інтересами тих громадян. Ну, розкажіть людям, як вони будуть платити за березень. Друге, що хотів сказати.
Ну, заждіть, ваші розрахунки, скільки додаткових грошей отримало харківські теплові мережі
Багато людей, сорок приблизно, приблизно сорок вісім мільйонів гривень. Приблизно. Але це, ну що чисто, це сорок вісім мільйонів гривень від, від громадян.
чистими такими,
Друге, що я хотів сказати, ви зараз правильно говорите, от, ви підходите до того, що я хочу сказати наступним.
які повертати не хочуть на даний момент.
А люди, спілкуючись з ними, от нещодавно наші депутати проводили збори у дворах, люди правильно говорять, так платити нам чи ні? Знаєте, що, ми, ну, що, що робиться найстрашніше? Що зрозуміло, що харківським тепловим мережам, як і будь-якому іншому комунальному підприємству, треба розраховуватися з енергосії далі. І, боронь Боже, щоб усіма цими, ну, неправдивостями, нещиростями, щоб це не провокувало погіршення платіжної дисципліни. Цього теж не можна водночас, ну, допустити, розумієте? І тому тут треба абсолютно прозорий, зрозумілий, простою людською мовою людям діалог, чому вони стільки платять, чому помилилися. Ну, вибачте, що тут такого, ну, ви, вийти, вибачитися перед людьми, що ми неправильно порахували.
До речі, ваша позиція щодо можливого запровадження пені так званої.
Е, я вже був, е, по-моєму, в вашій студії, відповідав, моя позиція дуже проста.
Якраз щодо неплатежів, якщо воно виникне, то...
Е, дуже, я вважаю, що аморальним вводити пеню, коли влада, неважливо яка. От для простого, звичайного громадянина, яка різниця має значення, чи це міська влада, чи це, ну, влада там в Києві на рівні Кабміну, чи Верховної Ради. Якщо влада визнає таким кроком, що з одного боку є дуже добрим ознакою, що, ну, тільки якби це нормально помилитися і головне вибачитись за це. Але коли люди бачать, що таке можливо, і коли тарифи не є прозорими, коли їх ще й перераховують заднім числом і не говорять, що буде далі, я вважаю аморальним. Розумієте? То треба вибудувати прозорі, зрозумілі стосунки для людей. І тільки після цього показати: друзі, ми зробили все, провели комплекс по енергоефективності, показали вам прозорість тарифів. Ми, як держава, зробили максимально все для того, щоб у цей складний час їх понизити. І ось вони є такими прозорими. Це є правда, подобається нам чи ні. І тоді, можливо, до тих платників податків, яких, ну, чи для людей, які, чи підприємств, насправді, які можуть платити, а цим зловживають, можливо, це розглянути. Поки не, не, нема відчуття у людей справедливості, я вважаю, що це морально.
Что вы можете сказать по марту месяцу? Что можно ожидать харьковчанам? Будет ли отключаться теплоснабжение? Вы делали подобный запрос или нет в тепловые сети? Или будет просто меньше сумма тарифа за счет того, что тепло?
Запрос мы не делали, но учитывая сезон, такую теплую весну, то э, отключать, не отключать, это принимает коммунальное, коммунальное предприятие «Харьковские тепловые сети» самостоятельно, исходя из графика температур, который должен установиться для отключения. Я думаю, совершенно верно, среднесуточная температура.
Но обычно мы знаем плюс восемь градусов, это вот среднесуточная температура, после которой можно отключать, и обычно отключают тепло, но обычно это происходит в апреле,
Вот, э, это будет решение коммунального предприятия. Э, что касается тарифа,
которому невыгодно отключать даже в случае выше восьми градусов, потому что это потеря доходов. Я правильно понимаю?
ну, наверное, да. Но есть законодательство, и наша позиция, что нужно соблюдать законодательство. Если предусмотрен такой режим отопления, он утвержден, предусмотрен нормативными документами, его необходимо исполнять. Поэтому если будет такая среднесуточная температура, и, не, и она будет держаться определенный промежуток времени, то должны произвести, произойти те действия, которые предусмотрены законодательством, и никак по-другому. Что касается расчета в марте, на сегодня непонятно, как будут считать, по постановлению или по разъяснению. Я хочу сказать, что в Украине из тридцати четырёх городов только семь городов посчитали по разъяснению Минрегионбуда. Таким образом, двадцать семь предприятий начислили по, по более выгодным условиям в январе и продолжают, э, с точки зрения, да, населения, и продолжают э, в феврале и в марте пользоваться постановлением и не пользоваться разъяснением, и не ждать никаких разъяснений от других министерств.
З точки зору людей.
Харьков, к сожалению, попал в семь городов, которые воспользовались разъяснением Минрегионбуда и начислили те большие тарифы, которые мы получили в январе. Что касается э, марта, мы можем получить такую же ситуацию. Еще придет какое-то разъяснение третье от э, Минюста, и будут считать еще по одной методике. Наша позиция – законодательство нужно выполнять такое, как оно есть. И не нужно пользоваться удобными разъяснениями. Когда все будут выполнять законодательство, тогда и не будет вопросов, почему так в одном месяце, почему в другом месяце по-другому.
Но для меня, если честно, непонятно. Если есть математическая формула, да, и по ней рассчитывать, то должна получиться какая-то одна единственная сумма. Откуда появляются всевозможные разъяснения с другими суммами?
Е, Саш, ну, насправді це є наслідком, та, та, це є наслідком е, урядової кризи. Ну, адже дійсно це нонсенс. Є ен ка ер е, є постанова Кабміну, є е, Мін, інше міністерство, в даному випадку Мінрегіонбуд, яке дає своє роз'яснення на базі вже діючої, ну, правового акта постанови Кабінету міністрів. І згідно якої, як Олена сказала, вже декілька міст порахували по-своєму. Я так само переконаний, як і ви, що це з метою отримати більший,
До речі, є якийсь зв'язок між цими містами?
більший дохід. Я вважаю, що, звичайно, ні, я б не шукав би тут зв'язку між містами, я бачу інший зв'язок, що це, на жаль, пов'язано з урядовою кризою. І те, що сталося, до речі, ми сьогодні з вами говорили про те, що завдяки кому і як, але саме, на жаль, завдяки фракції «Відродження», бо, ви знаєте, у нас у Верховній Раді вже давно дві коаліції. Є та, яка називалася «Європейська країна», і інша коаліція, через яку ухвалюються всі, ну, такі доленосні рішення, це зміни до Конституції, призначення генпрокурора і бюджета. І фракція «Відродження» фактично в більшості, на жаль, завдяки її позиції уряд не був відправлений у відставку. Можливо, б сьогодні ми вже би мали, ну, іншу ситуацію. А так люди зараз де юре працюють, де-факто вони виконуючи всі обов'язки, вони це розуміють, ну, всі читають новини. Звичайно, що це впливає. Безпосередньо людина, яка відповідала за це в Мінрегіонбуді, наразі знаходиться в відпустці. Для мене це в принципі нонсенс. Зрозуміло, можливо, це з точки зору там поточного трудового законодавства, він там все правильно написав заяву. Але як? Ну, країна знаходиться в відповідальний момент, так? Ну, тут люди хвилюються, не зрозуміло, що кому платить, людина пішла в відпустку. Ну, мені це особливо, я вважаю, що це, ну, просто не безвідповідальна позиція. Ви знаєте, як у кожної відповідальності і безвідповідальності є своє прізвище. Так от наразі, звичайно, що урядова криза впливає на цей момент. Я думаю, що Верховна Рада наступного тижня відновить свою роботу і в найкоротший термін або має сформувати новий уряд, або фракція Б П П Народного фронту разом з «Відродженням» і опозиційним блоком має чесно перед людьми визнати, що ми є тепер нова коаліція, запропонувати нового прем'єр-міністра і взяти на себе всю політичну відповідальність, в тому числі і за тарифи.
Ну, урядова криза – це доволі загальні слова, але все ж таки, хто отримав вигоду від цього рішення, від цього роз'яснення, яке хтось використав, а хтось ні?
Ну, банально, на мою суб'єктивну точку зору, це є ті підприємства, які, які отримали.
В уряді хтось отримав вигоду чи ні?
Я не можу таке створ-, такого стверджувати.
Тобто це могла бути помилка просто в уряді, яка зроблена була випадковість.
Беззаперечно може бути. Ви знаєте, за рік, рік з невеликим перебуваючи в Верховній Раді, я вам скажу, коли ти бачиш рівень просто з ляпів і законопроєктів, та, я, я говорю, а, неконтрольованість парламентом уряду, б, непрофесійність, нездатність уряду.
Тобто, коли ви кажете про кризу, ви маєте на увазі помилковість рішення.
Це так само, це черговий приклад, коли уряд втратив легітимність в очах людей.
Ладно, понятно. Ну, ваша позиция на данный момент, чего добиваться и от кого?
Мы со своей стороны продолжаем э, ждать ответ на наш запрос. Мы, к сожалению, его еще не получили, ответа от харьковских тепловых сетей. Там как раз один из вопросов, который мы задавали директору коммунального предприятия «Харьковские тепловые сети», почему вы использовали это разъяснение? Нам очень интересно увидеть э, ответ, э, какие, на основании каких нормативных документов было принято решение об, об использовании этого разъяснения, в котором даже в самом разъяснении было написано «рекомендуем».
Делать вот так. То есть оно противоречит постановлению и еще и не носит обязующего характера. То есть там просто вот такая рекомендация. Можем использовать, можем не использовать. С точки зрения дохода, конечно, для любого предприятия получить деньги сегодня это намного лучше, чем получить их завтра. Если сегодня можно начислить больше, а завтра пересчитать, и когда даже происходит пересчет в конце сезона, деньги людям не возвращаются, они остаются на счетах коммунального предприятия, то такой подход с точки зрения хозяйственной деятельности коммунального предприятия, он выгоден коммунальному предприятию, только не выгоден людям, которые уже эти деньги заплатили и не имеют возможности их получить назад.
Абсолютно правильно. Тим більше, більше
Да, они их используют в следующем сезоне, аж через пять месяцев.
Але що має більше юридичну силу? Це та постанова,
постанова Кабінету міністрів. Безумовно. Будь-який юрист, ну, це буде стверджувати. Якби більшість у міській раді дбала, ну, дійсно про інтереси людей, навіть якщо є дві, умовно кажучи, варіанти, дві опції, звичайно, <laughs> обрали б опцію, за якою, ну, нарахувати менше тариф. Я е, хочу продовжити те, що сказала, звичайно, вигідно якомога довше тягнути з січнем, бо його, очевидно, доведеться перераховувати. Так не буває. Ми цього будемо добиватись, але вони будуть тягнути для того, щоб люди сплатили лютий, а можливо, ще й сплатили березень. І ті гроші вони фактично лишилися на міжсезонні. Розумієте? І, ну, це просто це безвідповідальна позиція. Я думаю, що люди це розуміють, і я думаю, що вони дадуть свою оцінку діям влади.
а також ще можуть впливати такі чинники, як інфляція, девальвація і так далі. Чи ні?
Ну, просто я вам скажу, як людина, яка працювала в бізнесі, гроші коштують грошей.
Тобто, коли буде перерахунок, вже гроші дещо здешевіють.
Гроші коштують грошей. Будь-який день е, розміщення грошей в банку, ну, бо це там запозичені гроші, вони коштують гроші.
І попереду ж новий виток зростання тарифів.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно.
А що у цій ситуації ви порадите робити?
Ми, ну, по-перше, ми вивчаємо. У нас у фракції в Верховній Раді є е, група депутатів, плюс залучені фахівці, і ми вивчаємо економічну обґрунтованість зростання тарифів на електроенергію, вивчаємо те, що нам, ну, анонсували по підвищенню по іншим енергоносіям. Я думаю, що вже на, ну, наступного тижня ми, як парламентська фракція, сформуємо своє е, бачення. І більше того, ми хочемо побачити, бо там не все є знов-таки прозоро. Розумієте, що найбільше, от, знаєте, ну, якщо ти хочеш в цьому розібратися і ти є правий, то тобі нема що приховувати. Чим, чим більше світла в цьому процесі, тим воно зрозуміліше. Тому ми хочемо бачити. І ви знаєте, аксакали в Верховній Раді, ну, люди, які там по чотири-п'ять скликань, кажуть наступне, що чим більше до менше часу лишається до перевиборів, ну, є ймовірність, да, що перевибори будуть чи цієї осені, чи навесні сімнадцятого року, що цей якраз період є найбільш, знаєте, такого ганебного, ганебних явищ, ну, пов'язаних з неефективністю в найкращому разі, то й розкраданням державних коштів. Я не виключаю, що саме у цей момент, коли я говорив вже про нелегітимний уряд, фактично виконуючий обов'язки, що насправді їм зараз вигідно, бо ну, авторитету людей вони не мають, авторитету у західних партнерів не мають, Верховна Рада, ну, вже для них ніхто. Якраз в цей момент можна робити все, що завгодно.
Ну, а ви, як ви вважаєте, надалі, як розгортатиметься ця ситуація? Чи згодні ви з паном Роман, що все ж таки буде перерахунок, чи, можливо, і не буде?
Мы будем добиваться пересчета, то есть мы не остановимся на этом.
А якщо не вдасться, от що?
Если не удастся, то тогда остается судебный спор, учитывая, что мы задавали вопросы юристам, мы задавали вопросы специалистам и экспертам, бывшим сотрудникам харьковских тепловых сетей, которые после выступления на сессии нам стали активно помогать.
І великі шанси виграти?
То есть они звонили, дают нам разъяснения тех материалов, которые иногда изнутри лучше видны, чем нам со стороны, людям, которые никогда в этой системе не было. То есть все говорят в один голос, что шансы выиграть этот судебный спор высоки. Поэтому если не будет добровольного пересчета, значит, ничего не остается, нужно идти в суд и оспаривать расчет, произведенный в январе.
Я вам скажу одне, що хто б не був би, якщо буде змінений міністр енергетики, ну, чи новий новий, чи старий новий, фракція «Самопоміч» категорично буде по Харкову і іншим містам, які були у цей ганебний спосіб пораховані тарифи, буде вимагати прозорості і пояснення людям, щоб, ну, не нам, нам не треба. Скажіть людям, чому ви неправильно порахували, і просто змусьте всі комунальні підприємства по країні, там, де були, скільки там, сім міст, та, та Ш Х В, не будуть пораховані.
Семь.
Поки ми не почуємо прозорої позиції, розмови у нас з наступним міністром на іншу тему не буде.
Ну, стосовно монополії, ви зачіпали таке ж питання. Якщо позбавити Харків монополії, і що це має означати, на вашу думку? Це має бути два-три підприємства харківські теплові мережі, чи що? Як це має виглядати?
Ви знаєте, <clears throat> кажу відверто, я не є фахівцем з тепломереж, бо, звичайно, що у нас є галузі, які є, ну, де є природні, ну, термінус природні монополісти. Але я бачу, я бачу як харків'янин тенденцію, розумієте, що у нас на ринку ритуальних послуг одна компанія.
І труби прокладені одні.
Ви знаєте, що в Харкові найдорожчі ритуальні послуги в країні? Ви знаєте, що у нас у Харкові найдорожчий хліб? У нас найдорожче вивезти сміття, у нас, у нас найдорожчий парк, у нас набагато чого у Харкові унікально видається. Це при тому, що поміж інших міст, ну, умовно, мільйонників, Харків дійсно є, наприклад, там, за нерухомістю, за заробітними платнями, ну, не є найдорожчим містом, але в тих речах, де у нас створені, я повторюю, більшість штучних монополій, ми отримуємо з вами найдорожчі послуги в Україні.
І от я думаю, що це має бути головним предметом вивчення та місь-, міськради, облради.
Хоча обіцялися, обіця, обіцяли найдешевші.
Я кажу, що я думаю, що фракція «Самопомочі» в міській, в обласній раді докладе усіх зусиль для того, щоб як мінімум з'ясувати, чому. От. Я думаю, що в принципі є питання це антимонопольного комітету. Я нагадаю, що у нас напряму під закон про люстрацію не попадає людина, яка очолює обласне відділення антимонопольного комітету, але вона за часів Януковича Добкіна не змінилась. Напевно, комусь вигідно такий антимонопольний комітет, який нічого в нашій області... До речі, по-моєму, по тепловим мережам у нас були, по-моєму, подання антимонопольного комітету раніше. Але це все, на мій погляд, знаєте, такі, ну, ці питання, вони пов'язані. Чому й досі, де позиція антимонопольного комітету по всіх тих питаннях? Причому по багатьох ми зверталися. І будемо продовжувати звертатися. Тому я можу лише одне сказати, ми будемо робити все, що залежить від нас, і ми дуже розраховуємо на підтримку харків'ян. І ми дуже дякуємо, бо ми тоді, знаєте, відчуваємо і стаємо сильнішими, і люди нам підказують, і ми їм за це дуже вдячні.
Ваше мнение, как разбить эти монополии, сделать более конкурентным, что ли, коммунальное хозяйство города Харькова?
Монопол коммунальных предприятий, которые э, контроли... обеспечивают услугами одну или другую вид деятельности в, в Харькове, порядка семидесяти. Деятельность этих коммунальных предприятий достаточно закрыта. Получить информацию граждане, которые фактически являются учредителями коммунальных предприятий, не могут, так как было решение сессии э, о том, что еще предыдущего созыва, о том, что эта информация является конфиденциальной. Мы, как депутаты, начали заниматься этим вопросом. Мы столкнулись с большим количеством коммунальных предприятий, у которых нет социальной ориентации. То есть зачем создается коммунальное предприятие? Для того, чтобы быть э, социально ориентированным, то есть есть запрос общества на предоставление этой услуги, или для предоставления более дешевых услуг. Так вот, есть ряд предприятий, которые не решают ни первую, ни вторую задачу. При этом они э, получают еще дополнительно дотации из бюджета и э, монополизируют рынок настолько, что нет других игроков. А мы, как мы знаем, что альтернативы конкуренции нет. Только конкуренция повышает качество услуг и снижает стоимость. Задача на сегодня разобраться для нас, как фракции в городском совете, с теми коммунальными предприятиями, которые, ну, в нашем понимании, не нужны, если на них нет социального запроса, либо они могут предоставляться, такие услуги могут предоставляться частным бизнесом на конкурентной основе и обращаться.
Ну, назовите хотя бы несколько, какие имеются в виду коммунальные предприятия.
Ну, ритуальні послуги. Все дуже просто. Ще років десять тому, наскільки я знаю, більше десяти компаній надавали, ну, послуги на цьому, нехай специфічному, але тим не менш, це ринок.
Розумієте? Ну, у нас лишається дивним чином одна компанія, і всі знають, ну, хто до неї має відношення. І наразі це одні з найдорожчих послуг в Україні. Ну, це дуже показовий типовий приклад. Так, з трубами складніше, очевидно. Але, ну, є більш інше. Ми говорили про хліб. Дуже багато говорили про хліб. Я звертався до голови Антимонопольного комітету України. Ну, він не бачить складу е- монопольного зговору. Але так само я пам'ятаю, як він був у нас, пан Терентьєв, на співбесіді, коли його призначали через голосування в Верховній Раді, він так само не бачив монопольного становища компанії, наприклад, ДТЕК, загалом по Україні. Тепер він вже говорить, що побачив. Ну, напевно, навчився. Тому будемо робити все, щоб наше, в тому числі антимонопольне відомство, прогресувало, вчилося і бачили, ну, на жаль, склади антимонопольного зговору в багатьох галузях.
У нас буквально одна минута. Подбивая итог буквально одним, несколькими предложениями. Почему харьковчане в феврале получат меньше платежки за отопление и чего вы дальше будете добиваться?
В феврале, благодаря совместным усилиям харьковчан, депутатов и СМИ, мы добились совместно снижения стоимости отопления в феврале. Это правильное применение норм законодательства. Мы верим, что этот результат будет применен и к январским платежкам, и харьковчане получат ту стоимость услуги, которую они должны были заплатить изначально.
Спасибо за участие в нашей программе. Напомню, у нас в гостях сегодня были Елена Ворона, депутат Горсовета фракции «Объединение Самопомощь». Спасибо. И Роман Семенуха, народный депутат Украины, фракция «Объединение Самопомощь». Спасибо, до свидания.
Дякую вам.